Привіт! Сьогодні ми продовжимо челендж двадцять чотири години з Біблії. І сьогодні ми читаємо про пророка Іллю. Ілля і круки. Перше царів сімнадцять, друге по шосте. Після Соломона в Ізраїлі було кілька поганих царів. Вони не слухалися Бога і не дбали про те, що догодити йому. Одним із таких царів був Ахав. Ілля прийшов до нього з посиланням від Бога. Якщо ти не припиниш поклонятися богам, зробленим із дерева та каменю, в Ізраїлі не буде дощу. Після того Ілля втік. Він знав, яким лютим був цар. Бог послав Іллю до струмка з чистою водою. Також Бог посилав круків, які щоранку і щовечора приносили Іллі їжу. Так Бог піклувався про Іллю в час посухи, що настала. Наш Бог завжди піклується про нас. Дякую, Ісус, за те, що ти завжди поряд. Читаємо далі. Добра вдова. Перше царів сімнадцять, сьоме по шістнадцяте. Коли через посуху струмок висох, Бог послав Іллю до Сарепти. Там він зустрів жінку, що збирала хмиз для багаття. Чи не матимеш трохи хліба і води для мене? Запитав Ілля. У мене залишилося рівно стільки, щоб з'їсти один раз, відповіла жінка. А потім ми з сином помремо з голоду. Поділися цим зі мною, і Бог благословить тебе, відказав Ілля. Жінка взяла залишки олії і останню жменьку борошна, спекла хліб і дала Іллі та своєму синові. Аж раптом помітила, що залишилося ще трохи олії та борошна, рівно на один раз. Ілля оселився у домі вдови. Олія і борошно дивним часом не закінчилося доти, поки не припинилася посуха. Так Бог благословив їх. Хай Бог благословить тебе і твою родину. Пам'ятай, що Бог про тебе дбає, якщо ти віриш йому. Якщо вам подобалося це відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!